Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Всі.
Світе тихий, крає милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш?
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підніма.
Нащо мені чорні брови, нащо карі очі?
Чого мене, як росла я, люди не любили, за що мене, як виросла, молодую вбили?
Чи то на те Божа воля, чи така її доля? Став наймит, виростає, син доньку кохає.
За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодую вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту?
І смеркає, і світає, день Божий минає. І знову люд потомлений, і все спочиває. Тілько я, мов окаянний, і день, і ніч плачу.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть.